Сьогодні я буду готувати уху. Це дуже простий та смачний рецепт. Для нього мені знадобиться два види риби. Я взяла білу судак невеличкий та форель. Заливаю холодною водою, додаю моркву, цибульку і спецій лаврове листя, а також перець горошком духмяний. І все це ставлю кипіти на вогонь. Поки наш бульйончик готується, я беру величеньку картоплю і нарізаю її величенькими шматочками. Однієї картоплі буде достатньо. Наш бульйон приготувався, тепер його бажано процідити, а рибку відокремити від кісточок. Так буде набагато смачніше і зручніше їсти. А після цього ми з'єднуємо готовий чистий бульйончик з картоплею і додаємо філе риби. Також я додала моркву і трішки сирої цибульки. Тепер ставимо наш бульйончик кипіти. Тут ми його вже можемо посолити, додати зелень, кріп, петрушечку і все дуже просто, дуже простий смачний рецепт.